Дорогі брати і сестри, щиро вітаю вас з Різдвом Христовим та Новим роком. Христос народився. Славімо Його! Бажаю зачитати з Євангелія від Луки з другого розділу. І ось ангел Господній з'явився їм, і слава Господня осяяла їх. І охопив їх великий страх. І сказав їм ангел: не бійтесь, ось сповіщаю вам велику радість, яка буде всім людям, бо народився вам сьогодні в місті Давидовому Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам знамення, ви знайдете немовля, яке лежить у яслях сповите. І раптом з'явилося з ангелом численне воїнство небесне, прославляючи Бога і вигукуючи: «Слава вишніх Богові, і на землі мир, і у людях уподобання». Дорогі брати і сестри, я бажаю вам, щоб в вашому житті було, як тут написано, і Христос народився, і в новому році з Христом жити. Божих вам благословінь! Нехай слава Божа часто-часто наповнює ваше життя, як вона наповнила життя пастухів. Божих вам благословінь!